Невдовзі на Одещині буде дозволено купатися у Чорному морі. Відкрити пляжі мали ще на початку літа, але після підриву дамби Каховської ГЕС це стало неможливим. Тепер в Одеській ОВА вважають, що вода очистилася, а від мін врятують спеціальні сітки. А чи будете ви відвідувати пляжі після відкриття? Та чи вважаєте це безпечним та доречним під час війни?
По крайній мірі, чисте море, люди купаються. Що для людей треба? Відпочинку хоч трошки від всіх всіх страхів. Ну, у нас же ж так у людей, у українців, поки грім не бабахне, то <laughs> так і ми всі живемо.
Ті місця людей, яких вже немає, да, кладовище і все таке враження, що вони отут шепочуть нам щось. Тому я в море не збираюся заходити. Ми вийшли сюди подихати свіжим повітрям, морським повітрям, да, і назад в Нікополь.
Ну, скажімо, під час війни дуже багато є небезпечних речей, але людей теж не можна позбавляти права такого, так, хоча б якихось радостям, які, можливо, ну, можна зараз використати. Небезпечно так, але де зараз в країні війна, в яке є місце таке в нас безпечне? Ну, небезпечно завжди. І люди повинні пам'ятати про свою безпеку. Ну, власне, якщо хто боїться, то, звичайно, ніхто не змушує нікого відвідувати.
Звичайно, зараз небезпечно ходити, тому що ми всі знаємо, що море заміновано. Але люди, які проживають в Одесі, вони живуть морем. До речі, я теж. От я зараз в відпустці і прийшла хоч подихати морським воздухом, хоч потрогати море, тому що дуже скучили за ним всі одесити.
Думаю, так. Ну, хочеться подишати свіжим повітрям. Мабуть, не будемо купатися так, як завжди, але хочеться до моря.